І так, створено цей канал для того, щоб ділитися своїми методами і прийомами в бджільництві. І для того, щоб ці прийоми використовувати, необхідно перше — це по весні мати бджоли. І один з варіантів — це гарна зимівля власних бджіл на власній пасіці. Для того, щоб бджоли гарно зимували, необхідно обробляти їх вчасно від паразитів, кліщі варроа, а також акарапідоз. Так як використовуються одні й ті самі препарати для цих двох кліщів, то восени і на кінці літа метод нічим не відрізняється. Наприклад, пушкою, димпушкою, амітразом обробляю цих бджіл. Ну, також важливо ставити контрольні такі листи. Для чого? Для того, щоб правильно оцінити, ну, чи якісний препарат, по-перше. Ну, а второстепенне це, чи сипеться кліщ, є кліщ в вуликах. Ну, наприклад, якщо ми контролюємо 10 бджолородин, і в 5 бджолородинах випадає кліщ, а в 5 ні, то ми розуміємо, що препарат якісний, він працює, ну просто на сьогоднішній день немає в 10 родинах по якійсь причині кліща варроа. Да? Тож, такі сітчаті донья у нас є в мене. От. Там зверху бджілки. Так само. І контролюю. Насправді у бджолородинах є десятки видів кліщів, але я, наприклад, не знаю ні їх назву, ні їхній вплив на бджолородину. То в основному борюся тільки з двома видами кліща. Тобто, в цілому, як і всі пасічники України. От. В інших місцях вже є, десь в інших країнах, можливо, ще якісь види кліщів, наприклад, тропі. Ну, ми поки працюємо так.
Працюємо ми з колегою. В середньому два качка, і необхідно витримувати паузу між кожним качком.